Це відео е, завантаження програми Multisim. Е, Ось в інтернеті я знайшов ось такий от сайт. Е, Тут можливо безкоштовно завантажити цю програму. Для цього вам потрібно нажати на ось цю от клавішу. Потім ми завантажимо за допомогою неї файл multisim крапка torrent, і далі нам потрібно його відкрити в програмі Torrent. Якщо у вас її нема, то завантажте на комп'ютер, вона безкоштовна і проблем з цим не должно бути. Далі ми за допомогою цієї програми завантажимо всі файли на комп'ютер. Виберіть якусь папку і туди його завантажте. Після завантаження в нас в папці будуть ось такі от файли. Нас цікавить файл Circuit Design Suite Suite сто сорок один крапка I S O. Далі, ну, якщо ви вмієте користуватися програмою I S O, то можете в ній робити, але краще, якщо, тим, тим паче, що у вас, можливо, вона не встановлена, просто візьміть і перейменуйте розширення файла замість I S O в розширення RAR. Ось так от. І у вас буде в тепер архів RAR, і тепер ми можемо правою кнопкою е, натиснути сюди на нього і вибрати варіант видобути до поточної папки. Е, після цього почнеться завантаження е, в цю ж папку е, всіх файлів, які були в цьому архіві. Е, це займе десь приблизно декілька секунд, тому, щоб не чекати, краще перемотайте трошки пізніше відео, коли воно все завантажиться. Так, після завантаження у нас буде аж ось така от кількість різних папок і файлів. Що нас цікавить? Нас цікавить два файли. Перший це setup точка exe. Якщо ми на нього нажмемо, то ми, в принципі, можемо вже почати встановлення програми. Також нас цікавить в папці crack файл для активації нашого, нашої програми. Далі, щоб встановити програму, дивіться відео, яке буде в посиланні до цього відео, там конкретно як правильно встановити програму Multisim. Дякую за увагу.